Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні ми знову з вами у нашому інтернет-проекті «Голос народу» для українського народу. І в гостях у нашій, нашій програмі сьогодні Сікорський Роман Романович, сільський голова П'ядиків, правильно? Та Гришук Микола Володимирович, сільський голова Малої Кам'янки. Я вас вітаю в нашій студії, панове. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про те, як розвивається селищна громада, наскільки допомагає влада, як потрібно вивести державу із тої ситуації, яка є, що стосується АТО і ставлення звичайних сільських людей, які живуть в селі, і які є зараз проблеми та які є успіхи і планування того, як розвивати українське село, щоб наші телеглядачі знали та зверталися. Можливо, багато хто буде дивитися, власне, ті, які живуть у ваших е, населених пунктах. Отож, е, Роман Романович, я вам надаю слово. Розкажіть трошки коротенько про свою господарку, <laughs> бо кажуть, що селищний голова, він сільський голова, перепрошую, він якраз має бути в першу чергу господарем. Будь ласка.
Ну, господарка села складається з багатьох чинників, але в основному сільська рада відповідає за соціальну сферу. Це є школа, дитячий садочок, будинок культури, ну і все решта, що цікавить людей в першу чергу. Сільська рада не має права займатися якимись бізнесовими справами, але є комунальне підприємство, яке від сільської ради займається проблемами людей. На жаль, все є у дуже, дуже запущеному стані. Треба працювати, щоб це все відновлювати. Треба працювати, щоб це все привести в нормальний вид, щоб воно служило людям нормально. Хоча багато кроків зроблено на рахунок школи, на рахунок дитячого садочка, але без кардинальних змін в державі, без кардинальних змін у відношенні до села нічого не зміниться взагалі в цьому плані.
Микола Володимирович, ваше, ваша, ваш, ваш населений пункт, ваше головування, ви як молодий голова, напевно, дуже багато реформ робите в своєму селі. Чим можете похизуватися, для прикладу, для інших? І дійсно, які є проблеми, отак як сказав ваш колега Роман Романович, що треба міняти в державі, щоб щось дійшло до змін в селі.
Ну, за останні роки ми покращили наше виживання, якщо можна так сказати. Бо ми не живемо, ми виживаємо. Наше село. Е, дякуючи сільській раді П'ядицькій, так само, бо ми з ними межуємо. Е, є багато зрушень, ми відкрили садочок, школа нормально функціонує, е, десь проекти, беремо участь в багатьох проєктах. Е, ну, стараємося залучити кошти, які ну, які тільки можна, щоб село могло хоча б на належному рівні функціонувати. Через те, що у нас все було акумульовано через держав... ну, навколо державного підприємства дослідної станції, яка сьогодні в занепаді, наше село на межі вимирання, на межі як такого, що колись, ну, може і не стане.
Хто, хто в цьому винен? От давайте, знаєте, як, от, які зараз основні проблеми селян? Що турбує людей, окрім воєнних дій на Сході, про які ми поговоримо згодом? Які є проблеми основні села і от як їх можна вирішити, на думку вашу? Тобто ви там звідти, ви знаєте, що потрібно змінити, від кого це залежить? От поділіться з нашими глядачами, ми будемо звертатися далі до влади і до тих, від кого це залежить.
Ну, на даний час влада декларує, що основний флагман економіки – це є сільське господарство, яке має витягнути Україну на, скажімо так, чільне місце в Європі, як декларують, чи хоча б вивести з тої кризи, яка є. На жаль, всі ці роки за незалежності людей кинули просто на призволяще селян. І тому з мотикою і з конем обробити то поле, що дали, практично неможливо. Ну, влада абсолютно ніяких кроків не зробила для того, щоб людям допомогти, щоб створити якісь сприятливі умови, щоб люди могли обробляти ту землю. Тому багато людей покинуло її і тікають до міст, і тому проблеми колеги, що каже села, що село вимирає. Село вимирає не за те, що воно вимирає, просто люди живуть там, де їм комфортно, вони хочуть жити нормально, як люди. А в селі, на жаль, не створено тих умов, що створені в місті. Тяжко знайти роботу, тяжко працювати треба, ми це розуміємо, але держава повинна повернутися лицем до села. Якщо вона не повернеться, то ми не знаємо, як воно далі буде вестися. Але наші проблеми села пов'язані з функціонуванням державного підприємства якраз, державної дослідної станції, яка була колись процвітання, але, на жаль, за керівництва теперішнього, яке й далі керує цією дослідною станцією, воно в страшному занепаді. І це відбилося на наших селах. І тому ми прийшли навіть на цей проект, щоб донести людям, що мусить якось бути вплив людей на керівництво, а не держава має нам призначати якесь керівництво, яке призводить до цього, що страждають усі люди. Я думаю, що до хід представився.
Е, Микола Володимирович, я знаю, що зараз питання землі у ваших селах є дуже гостро стоїть. Питання номер один, на думку селян, що може дати якийсь поштовх для розвитку села, може дати якісь кошти, так? Розкажіть про проблематику, яка є, від кого залежить її вирішення.
Ну, дивіться, саме основне, якщо наше село не має вже на протязі десяти років немає де поховати людину в селі, ну про що ми можемо далі говорити, з яким ми боремося дуже, дуже довго, на, ну, на протязі десяти років. Е, на рахунок того, щоб, щоб соціально-економічна сфера збагатилася в селі, я рахую, що потрібно залучити е, інвестора, а якщо ні, то Реорганізувати оце наше державне підприємство, віддати в приватні руки землю селянам, котрі будуть контролювати, котрі будуть працювати над тим, бо це є їхнє. І буде чітко і прозоро, без ніяких, я рахую, е, таких ходів.
Спекуляцій.
Та. Е, і тоді заживе і бюджет наш сільський.
Відповідно, якщо заживе село, заживе і держава, правильно? А я знаю, зараз має бути зміна якогось законодавства в цьому питанні. Я знаю, що ви їздили в Київ, ваше питання не розглянули. Можливо, наші депутати Верховної Ради мали би трошечки задуматись над тим, що часові їхні рамки роботи не можуть визначатися тим, якщо від цього залежать стратегічно глобальні плани, так?
Ну,
Держави, пов'язані з селом.
ми не повністю розуміємо політику наших верховних депутатів, якщо на те пішло. Тому що якщо б вони цей закон прийняли ще тоді, а у нас весна.
А що це за закон?
Ну, закон, він звучить так. Відміна поняття в межах за межами населеного пункту мається на увазі повернути землю територіальним громадам. Як всі ми знаємо, що йде добровільне об'єднання, адмінреформа, і якщо приведуть, цей закон ведуть після об'єднання, то буде вся земля буде акумулюватися одній громаді, не територіальним, мається на увазі об'єднаній. А зараз ми маємо можливість е, жити, розпоряджатися своєю землею і, як, як сказано законодавство, об'єднатися, але ми будемо мати з чим об'єднатися. Ми не, не прийдемо у прийми е, голі босі, так, якщо грубо сказати.
На даний час є таке поняття, як межі села. Тобто, де є хата, то це є село. Де всі землі села, які знаходяться за межами села, тобто за будинками, за будівлями, рахуються, що вони є за межами села і контролюються Держземагентством. Тобто село не має впливу на свої землі. Зроблено це ще в дев'яностих роках, цей проект прийнятий Верховною Радою, але аж тепер ми відчули його наслідки. Ми ніякого абсолютно впливу на ті землі не маємо, і ніхто нашої згоди, ну, керують собі самі як хочуть.
А це, по-моєму, якщо я не помиляюся, панове, ви мені підскажіть, напевно, нашим телеглядачам.
Це.
Дуже багато депутатів, які йшли до Верховної Ради, власне, говорили, що землі мають повернути селу, і кошти мають бути селу, а не мають там централізовано через обласні районні адміністрації.
Має поповнюватися місцевий бюджет, мається на увазі тієї сільської ради. Наприклад, у нас ситуація дуже плачевна, у нас двадцять п'ять тисяч доходу в рік. Це мається на увазі два місяці утримання сільської ради. Добре, що за рахунок ще того року у нас є якась економія і ми ще жевріємо, але в нас плачевна ситуація. А наші депутати, які йшли з цією програмою на вибори, на сьогоднішній день не можуть дійти спільної думки і проголосувати елементарно, що повернули те, що наше. Нам не треба повертати, просто хай дадуть нам е, керувати нашою, нашою власністю.
Я думаю, що до, до вашої думки прислухаються депутати, і ми будемо аналогічно з своєї сторони робити інформаційні звернення. А зараз хотіла би повернутися до питання, яке ми анонсували на початку нашого, нашого інтерв'ю. А, АТО.
Допомогу села АТО. Ну, взагалі, спілкуючись там із самообороною, іншими громадськими діячами, вони кажуть, що найбільше насправді допомагають люди прості, звичайні люди із села. Е, ваша думка взагалі про те, що відбувається на Сході? Як ви включаєтесь в допомогу, так? І що потрібно державі змінити, щоб воєнні дії в Україні взагалі завершилися?
Ну, на жаль, попередньою владою армія була доведена до плачевного стану. Ну, я можу більше сказати, тому що п'ять разів ми були в Маріуполі, відвозили туди допомогу е, батальйонам, які там знаходяться, і добровільним, і армійським, які були. Але що хочу сказати. Є в Коломийському районі є три такі, ну навіть можна сказати, чотири організації, які займаються цією справою, тобто зібранням допомоги і доставкою її до по адресу. Ну, до останнього моменту координації не було з цим. Ну, появився новий голова адміністрації, якось він нас зібрав докупи і почалася хоча б координація дій. Ми свою діяльність через освіту провели. Через освіту чому? Тому що освіта зав'язана на більшості людей. Ну і друга сільська рада не має права законом займатися будь-якими іншими. Так, так. То, ви розумієте, нас обклали так законами, як вовка прапорцями навкруги. Що ти, що потрібно, життєво необхідно, ти не маєш права робити, але в кінці ми тебе спитаємо, що то не зроблено. Ну, то є багато питань, але це не питання цього часу, ми вернемося до того. І ми десь до двохсот тисяч гривень орієнтовно у такій сумі допомоги відправили нашим воїнам. Розумієте, воно на даний час дуже складно це робити і треба шукати інших шляхів доставки, тому що в зв'язку з тим, що коштує нинішньої днини паливо, воно неефективно використовується ця доставка, розумієте?
Використовується.
І
Тобто ваше село на, на суму десь близько двісті тисяч.
ні-ні-ні, села району через освіту.
А, села району через освіту.
двісті, наше село важливо, багато причинилося, і навіть ті люди, що тут сидять, вони попричинилися до цього всього.
Акумулювання було через ваше село.
Але акумулювання було через нашу цю організацію волонтерську свого роду.
Волонтерство.
Так.
Як, е, е, ну, яка ситуація була в Малій Кам'янці з приводу, а то й ваша думка взагалі з приводу того, що відбувається в
Ну, ми, як молодші брати, сусіди і маленькі, е, маленьке село, е, тісно співпрацюємо з
Та, ну, не
Тільки має багато землі.
П'ядицькою.
Маленьке село, але має багато землі.
не своєї, але якщо ваша ласка, йому не просто встидно говорити, вони дуже сильно причинилися, і ви знаєте, чим бідніші люди, ваша правда, вони щиріші і добріші відносно того, і вони сприймають цю біду, може, простіше і краще, ну, з душею, ніж ті люди, які є багатші.
Ага. Хочуть допомогти. Що потрібно змінити в державі, щоб завершились е, воєнні дії? На вашу думку, як сільського голови, селищного голови, сільського голови.
Моя, моя думка, я думаю, що краще би це сказали хлопці, котрі там. Вони би сказали це чітко і ясно.
А що вони вам кажуть? Ви ж з ними спілкуєтесь, ви возите їм допомогу, правильно? Що вони вам кажуть?
Ну, Романович, я думаю, що...
Я вам скажу свою думку. Ви знаєте, воювати повинні професійні воєнні і люди ті, яким держава за то платила, яким дала пенсію в сорок років чи в сорок п'ять, коли їм прийшло по двадцять років стажу вони мали. Ті, які одержали квартири, які одержали пільги, вони мали би в першу чергу, це є воєнні, міліцейські, ес бе ушні пенсіонери, які вміють тримати зброю, які до цього привели, що ми воюємо в нинішній день, тому що воюємо за того, що люди відчули несправедливість, як і одні, так і другі. І тому ці люди зі зброєю в руках в першу чергу мали би захищати Україну, яка для них зробила все, а вони для неї дуже мало. Тому це моя думка.
Ну, я думаю, на такій ноті ми будемо підводити підсумки нашої розмови. Ми віримо і сподіваємося, що все ж таки ваша думка про село, про землю, про те, що потрібно змінити в нашій Україні для того, щоб село отримало справді право на керування тим, на що вона, в принципі, історично і мала би мати, але в силу тих обставин, що хтось грається в політику, а хтось набирає собі дивідендів для того, щоб мати відповідні відсотки, змінили законодавство, від якого страждають звичайні люди. Ми за те, щоб в Україні була справедливість. Ми за те, щоб люди жили, не просто хотіли рухатись до Європи, а самі створювали Європу в Україні. Я дякую вам, панове, за увагу. Я сподіваюся, що ми з вами зустрінемося ще неодноразово і не тільки в нашій студії в селі, а нашим телеглядачам нагадую, що в гостях у нас сьогодні був сільський голова П'ядиків Сікорський Роман Романович та сільський голова Малої Кам'янки Гришук Микола Володимирович. Дякую вам за участь в проєкті і до скорої зустрічі.
Дякую.